Сьогодні у вищому професійному училищі номер 7 зібралися кращі штукатури області, щоб показати свою майстерність. І як зізнається начальник управління професійно-технічної вищої освіти та кадрової роботи Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Ігор Гаврилюк, даний навчальний заклад обрали не випадково, адже Калуське училище славиться переможцями всеукраїнських конкурсів з професії штукатур.
У нас в області є 9 навчальних закладів, які готують робітників за даною професією. Не випадково вибране даний навчальний заклад, дане училище, тому що тут є переможці всеукраїнських конкурсів з цієї професії, які отримали стипендію президента України. Ми проводимо сьогодні теоретичний курс, знання дітей і оцінює комп'ютерна техніка, і потім будемо мати практичний тур, зокрема робота штукатурна і мозаїчна робота.
Теоретичний тур з виконання тестових завдань тривав 1 годину, а на практичне завдання виділено 4 години. Кожен учасник конкурсу отримав свою ділянку роботи. Учні виконували штукатурні роботи за сучасними інноваційними технологіями із новітніми матеріалами та інструментами. Звичайно, що члени журі слідкують за роботою хлопців, виставляють бали, фіксують їхні негаразди і дефекти в роботі. Але, як запевняє керівник обласної секції упоряджувальних професій, викладач ВПУ номер 7, а також член журі Валентина Прокопів, учасники конкурсу є справді фахівцями своєї професії.
Практичне завдання складається із двох декоративних штукатурок. Це є декоративна штукатурка короїд, ну а також декоративна штукатурка мозаїка. Ми побачили, що всі являються як фахівцями своєї професії. Видно, що майстри з ними працювали, готувалися всі.
Неабиякий досвід у перемогах на подібних конкурсах мають учні ВПУ номер 7. Тому директор цього навчального закладу Володимир Мельник покладає великі надії на представника свого училища.
Як правило, конкурси з будівельних професій виграємо ми, саме ВПУ номер 7, бо у нас головне спрямування – це будівельний напрямок. Ми надіємося, що наш учень здобуде перемогу, відповідно буде представляти область на третьому етапі. Але ми маємо в цьому непоганий досвід, бо в нас кілька наших учнів отримали президентську стипендію за перемоги на третьому етапі всеукраїнських конкурсів.
Отож, за підсумками конкурсу, третє місце посів учень Івано-Франківського професійно-політехнічного ліцею Денис Файков. Друге місце здобув представник Брошнівського професійного лісопромислового ліцею Михайло Сондей. А переможцем конкурсу став учень ВПУ номер 7 Олег Грабан. За призові місця хлопці отримують грамоти Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, а також цінні подарунки відповідно до професії. А переможець Олег Грабан захищатиме честь області на третьому етапі всеукраїнського конкурсу, який відбудеться у місті Суми.